Шановна майбутня мамо, сучасна медицина пропонує різноманітні можливості суттєво полегшити біль під час пологів. Одним із перевірених і випробуваних методів знеболення є перидуральна анестезія, також відома як епідуральна анестезія. Свідомість під час цієї процедури не вимикається. Мати може свідомо переживати народження своєї дитини. Переглянувши наш роз'яснювальний фільм, ви дізнаєтеся більше про епідуральну анестезію і зможете вирішити, чи бажаєте скористатися цим видом знеболювання. Цей фільм не може замінити особисту консультацію з анестезіологом чи акушером-гінекологом. Під час кожного подальшого використання слова «ми» матимуться на увазі анестезіолог, акушер-гінеколог чи команда акушерів і медсестер. Для спрощення ми вживаємо у фільмі слова «лікар», «анестезіолог» або «акушер-гінеколог», але завжди маємо на увазі як лікарів, так і лікарок, як анестезіологів, так і анестезіологинь, як акушерів-гінекологів, так і акушерок-гінекологинь. Перед початком анестезії необхідно вжити деяких підготовчих заходів. Сюди належить установлення канюлі у вену на тильному боці кисті чи на плечі. Через цю канюлю ми можемо вводити інфузії та ліки. Для вашої безпеки ми контролюємо найважливіші функції організму до, під час і після анестезії, зокрема серцевий ритм, кров'яний тиск і насичення крові киснем. Епідуральна анестезія – це процедура місцевої анестезії, яка зменшує або усуває відчуття болю в нижній половині тіла. Вона полягає в блокуванні відповідних нервів за допомогою місцевого анестетика.
Для цього ми вводимо місцевий анестетик в анатомічний простір у хребетному каналі, який оточує корінці нервів, що формують больову чутливість. Ця ділянка називається епідуральним простором, а процедура знеболювання – епідуральною анестезією. Під час введення епідуральної анестезії можна сидіти або лежати на боці. Спочатку ми визначимо правильне місце для пункції на ділянці поперекового відділу хребта. Тому ми попросимо вас зігнути спину та притиснути підборіддя до грудей. Це дасть нам змогу краще побачити анатомію вашого хребта. Місце проколу ретельно дезінфікується, а потім виконується його місцева анестезія. Під час наступного обережного введення спеціальної порожнистої голки, так званої епідуральної канюлі, ви відчуєте лише легке натискання. Щойно епідуральний простір буде досягнуто, ми встановлюємо через порожнисту голку тонку гнучку пластикову трубку, так званий епідуральний катетер. Тепер порожниста голка видаляється. Потім через епідуральний катетер ми вводимо знеболювальні ліки. Знеболення настає приблизно через десять-п'ятнадцять хвилин і триває протягом декілька годин. Зазвичай під час епідуральної анестезії значною мірою зберігається сила м'язів, необхідна для пологів. Однак у певних ситуаціях м'язова активність і перейми можуть бути ослаблені. У цьому разі лікарю доведеться підтримувати родовий процес за допомогою інструментів, наприклад, присоски. Крім того, місцеві анестетики та інші знеболювальні препарати, що використовуються для епідуральної анестезії, зазвичай не впливають на організм вашої дитини. Те, чи потрібна вам під час пологів епідуральна анестезія, вирішуєте тільки ви. Акушер-гінеколог, акушер і анестезіолог залюбки вас проконсультують. Якщо ви вирішили зробити епідуральну анестезію, повідомте нам про це якомога раніше в процесі пологів, щоб можна було вчасно виконати відповідну процедуру. Якщо для вас заплановано кесарів розтин, то замість епідуральної анестезії можлива так звана спинальна анестезія.
У такому разі знеболювальний засіб вводиться в центр хребетного каналу, спинномозковий простір. Для вагітної жінки ця процедура загалом майже нічим не відрізняється від застосування епідуральної анестезії. Однак спинальна анестезія в разі кесаревого розтину не тільки повністю вимикає відчуття болю, але й викликає розслаблення м'язів нижньої половини тіла, яке триває протягом кількох годин. На особистій консультації ваш анестезіолог або акушер-гінеколог уточнить, який метод найкраще підходить для вас. На особистій консультації лікаря з пацієнтом ми надамо інформацію про ваш особистий профіль ризику. Епідуральна та спинальна анестезія вважаються сьогодні найпоширенішими методами анестезії в акушерстві через сприятливий профіль ризиків. У процесі пологів може виникнути потреба в кесаревому розтині. У такому разі, за певних умов, може знадобитися введення наркозу, про який ми розповімо окремо. Шановна майбутня мамо, ми сподіваємося, що цей фільм був для вас корисним і зміг зрозуміло пояснити можливості знеболення під час пологів. Анестезіолог або акушер-гінеколог проведуть із вами консультацію, на яку ви можете записатися зараз. Під час бесіди будуть розглянуті, зокрема, загальні ризики, ваш індивідуальний профіль ризиків і шанси на успіх процедури. Перед консультацією сумлінно й максимально повно заповніть анкету про стан свого здоров'я. Якщо потрібно, ми залюбки допоможемо вам у цьому. Потім у вас буде можливість поставити всі запитання під час консультації з лікарем. Вам також слід озвучити будь-які побоювання та страхи, які у вас ще можуть бути. Про це також подбає ваш анестезіолог. Якщо після консультації у вас більше не буде запитань і вам не знадобиться час для роздумів, ми попросимо вас дати згоду. Якщо ви не згодні на певні медичні заходи, повідомте про це лікаря, який проводить консультацію. Дякуємо вам за увагу!